Вітаю вас, мої любі сонечки. Часто мій розум говорив таке, і ваш також говорить, коли якісь іспити, за що це мені? Я ж в цьому втіленні нічого такого не робив. Чому зі мною це відбувається? Ви ж говорите про карму, як вона працює. І розум знову хоче, скажімо так, розказати про те, <laughs> що він не знає, що не є його компетенцією, мої любі сонечки. Я ж ні в чому не винен. Чому в мене в житті це відбувається? І я, мої сонечки, пояснюю вам <clears throat> знову про те, як працює карма, що це таке. Це рух життя, який ми себе постійно віддаємо. Але ми є не тільки та душа, яку ми от бачимо, ми є весь свій рід. Переважно то, до якого ми роду належимо. А на цю тему є багато, є подкаст на цю тему на YouTube Music, і на Spotify, на Apple Podcast, і про карму, і про рід, про це все є, мої любі сонечки. І про хвороби роду, щоб краще відчути, бо за три хвилини <laughs> як розказати про це все. Так от, мої любі сонечки. І виходить так, що ми в минулому були як мама або тато, так і рід мами або тата. І ми мотаємо от карму такими прям е, кругами, воно так і виглядає. На тонкому плані воно навіть десь виглядає як пуповина, яку ми мотаємо, мотаємо, мотаємо. Ця пуповина – це наша карма, така людська. <clears throat> І ми те, що наші батьки робили, які вчинки, бабуся, дідусю, і дідусь, це все вкладено в нас, мої любі сонечки. І те, що вони не домотали, ми доматуємо. І так само те, що ми не домотали, доматують наші діти і ті покоління, які йдуть після нас. Так працює Всесвіт. Ми взагалі завжди з вами будемо жити. Чи як людина, чи якісь, як інші цивілізації. Ми завжди і зараз також. Ми є завжди, навіть на рівні людини, ми все одно, як частинка навіть людства, будемо на землі, навіть як коли ми виходимо з тіла. Тобто у нас абсолютно <laughs> завжди вічне життя. Як в світлі, так і в темрявах, в ілюзії, все, що ми граємо. Просто різниця в тому, коли ти це усвідомлюєш, коли ще ні. Тому коли ми не усвідомлюємо, ми не бачимо, що це те, що ми намотували на рівні <laughs> нашого роду, тим, ким ми з вами є, це ми і є. Це не хтось чужий намотав. І, скажімо так, <clears throat> алкоголізм і там, наприклад, всі ще якісь такі, скажімо, наші пороки, вони відображаються не як сама карма, бо багато кажуть, я ж не пив там спиртного, ні, а саме, от, скажімо, це алкоголізм, це вже як наслідок певних кармічних якостей, над якими потрібно працювати. Тому у нас завжди все заслугу-, заслужено, сонечки, тому що карма працює автоматично.